Друзі, всім привіт! Ми з України. На вулиці жовтень і задач у садівників стає все більше. Сьогодні ми говоримо про основні роботи та як їх спростити. В жовтні ми багато часу приділяємо чистоті нашої ділянки. І для того, щоб полегшити собі працю, використовуйте правильний інвентар. Подивіться, які в нас чудові вінички є. А ще ось такі функціональні грабельки, щіточки, різноманітні лопати та совки. Все для того, щоб економити ваш час. В цьому місяці оптимально створювати нові клумби. Одразу використовуйте ось такі бордюри, це чітко окреслить кордони і потім ніхто не скаже, що не помітив квіточки. Ось така сокира стане вам в нагоді при заготівлі дрів. І це не просто робота для цього місяця, це прямо план. Гарний секатор – це продовження руки садівника, без нього складно уявити роботи осінню в саду. Ми обрізаємо троянди, плодово-ягідні, і на такому інструменті не можна економити, а у нас є з чого вибрати. Під час осінніх робіт найчастіше страждають руки, тому не забувайте про надійний захист для них. Використовуйте садові рукавички. І подивіться, який чудовий інструмент для обрізки саду у нас є. Працювати ним одне задоволення. Багато різноманітних моделей. І навіть з телескопічною ручкою. І що я тут ще помітила? Пилку, яку називають в народі «Дружба один». Так, якщо вам потрібно, ви знаєте, де замовити. Лопата – наш найкращий помічник на жовтень. Посадки, пересадки, але працювати поганим інструментом не дуже комфортно. Тому використовуйте якісний, і це підвищить вашу продуктивність. Добра лопата, візьму собі. І ще, друзі, якщо ви плануєте щось вирощувати на підвіконні, обов'язково замовляйте фітолампи. І це може бути не тільки овочі та пряні трави, а й звичайні кімнатні квіти. У нас є фітолампи і є ось такі варіанти. Прийшов час зайнятися посадками. Можна висаджувати плодові, ягідні, декоративні, все, що ви замовили. Нарешті по-серйозному можна розпочати посадковий сезон. Готуємо посадкові ямки, добрива для наших саджанців. Подивіться, які вони чудові та міцні. Ось це поруч зі мною абрикоси. Йдемо то далі, покажу, що у нас ще є. Чудові вишні, черешні, персики, сливи. Саджанці на будь-який смак, є з чого вибрати. Не можна уявити український садочок без полуниці. Вибирайте добірні сорти, висаджуйте та насолоджуйтесь смачною ягідкою.
Всім любителям часнику та цибулі ми рекомендуємо просто зараз замовити добірний посадковий матеріал та зайнятися посадками під зиму. Якщо ви не можете визначитися з улюбленим сортом, тоді просто замовляйте мікс. Топ продажів Red Baron. І який же борщ без часнику? Маємо добірні врожайні сорти, наприклад, Любаша. Є у нас і така диковинка, як рокамболь. Здивуйте сусідів. А що це таке? Давайте подивимось. На вулиці справжня краса, тому вдало поєднуйте відпочинок з роботою. До речі, напишіть нам в коментарях, для вас сад – це відпочинок чи все ж таки робота? Нам буде дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.